На світі є багато цінностей, якими люди дорожать. Це можуть бути як матеріальні, так і духовні цінності. До останніх можемо віднести мудрість, добре ім'я, нашу честь. На сторожі цих останніх цінностей стоїть восьма заповідь Божа, яка говорить нам: не свідчи неправдиво на ближнього свого. Ця заповідь боронить наше добре ім'я, нашу честь і гідність, а забороняє все те, що наше добре ім'я, честь руйнує. Ця заповідь стоїть на сторожі збереження доброго імені наших ближніх. У сьогоднішній програмі роздумаємо над цією заповіддю, щоби, виконуючи її, ще більше могли прямувати до святості і досконалості. Хто говорить брехню, той робить себе подібним до злого духа, бо його Христос називає батьком брехні. То чому все ж таки люди говорять неправду? Послухаймо відповіді наймолодших учасників нашої програми.
Люди кажуть неправду, бо їм буде сором на свій вчинок. Вкрали копійки і не хочуть признатись. Бо бояться сказати правду. Коли вони кажуть правду, тоді їм соромно і їх будуть сварити.
Боюся, що буде сором.
Коли щось розбив, то вони кажуть неправду і хочуть сказати, що це не вони зробили. Вони не хочуть, щоб їх сварили.
Люди кажуть неправду, бо коли вони забирають чужі речі без дозволу, і це є неправда.
Люди обманюють, коли беруть чужі речі, бо їм стає соромно.
Люди кажуть неправду, тому що вони бояться, що їх сильно дуже насварять.
Інколи люди кажуть неправду, щоб не причинити комусь біль. Кажуть неправду, бо вони обідять когось. Вони бояться, що їх не сварять. Бо інколи правда може бути гірка. Тому що комусь буде соромно. Люди обманюють заради своєї користі і щоб когось не обідати.
Одним з гріхом проти восьмої заповіді є гріх осудження. Сам Христос показав нам, як ми маємо ставитись до наших ближніх. Адже Він не осудив Марію Магдалину на відміну від інших. «Хто з вас без гріха, нехай першим кине в неї камінь», сказав Ісус. Тож, чому не маємо осуджувати наших ближніх? Про це дізнаємося у проповіді.
Хто з вас без гріха, нехай перший кине в неї камінь. Такі слова сказав Господь Ісус до фарисеїв, які привели до нього блудницю, спійману на грісі. І ніхто з них цього не зробив. Адже ми, люди, дивимось на іншого тільки зовнішньо. Ми не бачимо серця. Ми осуджуємо, оцінюємо, вішаємо таблички на інших. Нам так важко оцінювати самих себе, а всю правду про людину і про нас знає тільки Бог. Він дивиться у саме серце. Ісус знав цю жінку не тільки з оцього періоду важкого, грішного, але Він знав її життя від самого початку, від зачаття, адже Він правдивий Бог. І тільки Він мав би право мати її судити. Він цього не чинить, бо Він правдивий Бог. Тільки Бог знає серце людини, тільки Він один має право її судити. Але, як бачимо, Ісус цього не робить. Адже людина за життя ще має можливість змінитися, навернутися, стати інакшою. Тому Ісус чекає. Чекає і допомагає людині. Він не є пасивним. Він хоче, щоб вона змінилася. Він у цьому дуже зацікавлений. Тому Ісус каже жінці: «Жінко, чи хтось тебе засудив?» Вона каже: «Ніхто. То і я тебе не засуджую. Іди і більше не гріши. Поки маєш можливість, навернися, бо прийде такий час, коли вже нічого не можна буде змінити, коли всі ми постанемо на суд Божий, і тоді по справедливості, по правді будемо осуджені».
І ті, хто чинив добро, буде мати вічне щастя, а хто зло чинив – вічний засуд. Тож, коли до нас прийде спокуса осудити нашого ближнього, якого ми злі чинки побачимо, чи почуємо з його уст злі слова, віддаймо Богові право його судити. Адже Він помер на хресті за цю людину, віддав своє життя. Він любить її безмежною любов'ю. Хай Він судить з любов'ю і милосердям. А ми не будьмо суддями, ми не є Богом. Ми маємо дивитися на свої вчинки, адже саме за них будемо перед Богом відповідати. Просимо Господа про навернення всіх грішників, щоб кожна людина мала можливість навернутися і спастися. І так як молимося в час Великого посту словами молитви святого Єфрема, так, Господи Царю, дай мені бачити гріхи мої і не осуджувати брата мого, бо Ти благословенний на віки вічні. Амінь. Хай Господь буде милосердний до кожного з нас.
Завжди залишатися правдивій інформації мають журналісти. Чесний журналіст – це насамперед журналіст, який чесний перед самим собою, який не боїться сказати «я роблю свою роботу згідно етичних норм». Але це лише фундамент. Він має також залишатися чесним відносно інших людей, з якими зустрічається, про яких говорить у своїх програмах. Як залишатися вірним правді в інтерв'ю з відомими журналістами радіо та телебачення.
Ще у далекому XVIII столітті Михайло Ломоносов писав: «Велика частина журналістів сприймає свою роботу як ремесло і засіб до існування, замість того, щоб поставити собі за мету пошук і дослідження істини». Героями нашої історії стали відомі журналісти, які поділяться своїм розумінням правди і якою вона є – праця журналіста, постійного шукача і оборонця істини. Оксана Кваснишин, власний кореспондент телеканалу ICTV. Богдан Кучер, заслужений журналіст України, автор і ведучий програм обласного радіо. Алла Пас, заслужений журналіст України, кореспондент телевізійної служби новин телеканалу 1+1.
У мене так якось склалося, що в мене гіперболізоване почуття справедливості. І воно мені в житті, воно мені допомагає в моїй роботі. І якось от навіть коли я бачу, що там правда, там кривда, то намагаюсь ставати на бік правди.
Щодо моєї роботи в радіоефірі 28 років вже цієї осені минає, я завжди намагався, власне, свідчити правду в ефірі. Це нелегко.
Журналістська етика – це своєрідний кодекс честі кожного журналіста, якого він має дотримуватися у своїй професійній діяльності. А саме, ніколи не можна навмисне публікувати фальшиву інформацію, не можна брати хабара в обмін на те, щоб розголосити чи приховати інформацію. Неправильно писати про тих, у кому є персональна зацікавленість чи фінансовий інтерес. А також є ряд інших принципів, які допомагають журналісту не бути залежним від тиску чи впливів.
Да, звичайно, є знову ж таки от у нас на корпункті правило, ми не беремо хабарі, на фуршети ми не ходимо, тому що ми вважаємо, що це неправильно, це наш принцип. Бо це, по-перше, дає дуже багато свободи. Бо, знаєте, інколи можна з'їсти половину тієї канапки, і на тебе будуть дивитися, що ти винен тій людині пів свого життя. То, перепрошую, краще вийти за ріг у кав'ярню, з'їсти за свої гроші, але дивитися чесно людині в вічі, ніж чути якісь докори.
У нас на каналі правило. Ми краще говоримо правду, яка би вона не була. Навіть якщо вона погана, і комусь від цього буде погано. Ну, зрештою, для того, аби вилікувати, лікар інколи робить боляче.
Сьогодні ми живемо у стані інформаційної війни, яка передбачає серед іншого і маніпулювання суспільною свідомістю з метою створення політичної напруженості та хаосу. Мета такої маніпуляції найчастіше полягає у внесенні у суспільну та індивідуальну свідомість ворожих, шкідливих ідей та поглядів, дезорієнтації та дезінформації мас, послабленні певних переконань, устоїв. І тут засоби масової інформації стоять перед дуже конкретним вибором – свідчити правду чи проти неї.
Дуже багато брехні сьогодні в засобах масової інформації в тому числі. І ми розуміємо, настільки сьогодні наші сусіди, вони хочуть задушити нас в своїх обіймах, свідчать абсолютно повністю, абсолютно брехню.
Деколи Господь ставить нас у такі обставини, які виявляють нашу слабкість, нашу крихкість.
Були такі ефіри, коли хотілося кричати криком, але ти розумів, що одним якимось запереченням ти не доведеш цю його неправду чи неправоту в ефірі. І я завжди собі казав, я мушу це віддати, Господи, що я десь промовчав, що я не сказав, що моє серце тоді було якимось черствим, що я не заперечив цій людині, яка говорила неправду в очі. І тоді наступні програми виходили кращими, досконалішими.
І хоча свою позицію, своє відношення до ситуації журналіст не має права висловлювати, все ж може подати різні точки зору, щоб показати ситуацію правдиво і об'єктивно.
Правило журналістики, принаймні новинної журналістики, ми не маємо права висловлювати свою думку на події. Інколи буває, що ти людину, Ну, ти розумієш, що він бреше. Але ти маєш передати його точку зору так, як він її подає. Ну, тому що в будь-якому сюжеті має бути дві точки зору. І навіть якщо ти розумієш, що людина явно не права, але вона має право висловитися, і ти подаєш, повторюся, її точку зору так, як він це говорить. Подобається тобі людина чи ні, подобаються тобі обставини чи ні, ти маєш показувати, розказувати так, як воно є.
Коли ми приїжджаємо на зйомку, я стараюсь стати на місце тієї людини. І, можливо, навіть бачу більше, ніж вони мені встигли розповісти. Я показую речі такими, як вони є. Я нічого не придумую і нічого не додаю. Я показую, от воно чорне, воно є чорне, воно біле, воно біле, воно сіре, я кажу, що воно сіре. І зрівноважую сюжет іншим коментарем, іншої сторони. Тобто сюжет у мене постійно збалансований. Я занесу за це відповідальність. І мені не соромно подивитись в очі ні цим, ні цим. Я не прикрашую жодної з сторін, я просто показую так, як воно є.
Журналістика як синтетична професія увібрала у свою професійну етику чимало вимог з етики інших професій. Журналіст як педагог повинен усвідомлювати, що він завжди виховує інших. Як лікар, журналіст повинен пам'ятати, що слово лікує, ранить і навіть вбиває. Як правозахисник, журналіст повинен захищати людину відповідно до закону. Як суддя, журналіст може вершити людські долі і змінювати їх.
І тому від серця журналістського, чи то радійного, чи то телевізійного, чи в засобах масової інформації, які ми кажемо, чи то в газеті, коли ми промовляємо своє слово, то ми повинні знати, що ми, так би мовити, представляємо Божу Конституцію, тих 10 заповідей Божих, які повинні ставити якесь певне опертя в цьому суспільстві. Я, звичайно, сьогодні говорю не про суспільство праведників чи ангелів, ні, абсолютно. Але слово і журналістика сьогоднішня, українська журналістика є така, вона має, знаєте, ті духовні опертя, основи, які повинні тримати це слово.
Ми знаємо з казок. Зло завжди бореться з добром. І зло в нас хто? Ну, от в даному, ну, наприклад, в випадку, коли ми робимо сюжет. Влада, яка утискає, там, наприклад, жінку з дітьми, яка виховує дітей самих, сама самотужки. Це може бути якась несправедливість в лікарні, це може бути там винуватець якогось злочину, він не мав би понести покарання, він всіма правдами і неправдами намагається цього уникнути. І нас часто не люблять, ну, скажімо так, коли ми приїжджаємо і робимо про це сюжет. За цю правду получаємо, буває. Але це наша робота. І якщо б ми не приїхали, ситуація би не змінилася.
Ви знаєте, є дуже багато свідчень того, і за це варто працювати. Інколи, знаєте, коли підраховуєш ті кошти, які ти заробив, важко стає, але думаєш, за це варто працювати тільки тому, що хтось тобі зателефонував і сказав. От буквально недавно я був у Брошневі, І підійшла до мене одна панянка і каже: пане Богдане, я вам дуже дякую. Моя мама уже прикута до ліжка лежить багато-багато років. І всі передачі, вона знає буквально всі ваші передачі. Ваші передачі – це для неї лік.
Відчуваю знаряддям в руках Божих. Є таке. Можливо, воно, з моїх уст воно звучить дуже пафосно, але я вважаю, що якщо Бог мені дав можливість працювати на цій роботі, могло скластись зовсім по-іншому. Я могла працювати в будь-якій іншій царині. Але якщо, от, власне, я сюди прийшла і мені подобається ця робота, я стараюсь нікому не нашкодити, і я стараюсь цю роботу виконувати якнайкраще. Я їй віддаюсь повністю. Робота – це для мене святе. І коли міняються долі людей, ви не уявляєте, яке це неймовірне задоволення. Коли я знаю, що там вже добре, там, де ми були, там добре. І що я зробила правильно. І для мене це найбільша нагорода. Мені більше нічого не потрібно, коли я знаю, що міняється, коли щось міняється на добре. Тобто, так, я знаю, зла у світі є дуже багато, але принаймні, коли я щось зроблю добре, і коли я покажу цю правду, ну, зла цього стане менше. І десь буде справедливість, десь запанує справедливість.
Свідчить правду Божу тут, на землі, як би вам важко не було.
Спілкуючись між собою, ми інколи не помічаємо, як переходимо межу і починаємо обмовляти іншу людину. Коли розмова про іншу людину стає обмовою, яка різниця між обмовою, осудом, очорненням і наклепом? Як виправити заподіяну кривду відносно цієї заповіді? Відповіді на ці та інші питання спробуємо знайти у духовній розмові з Отцем.
Скажіть, будь ласка, Отче, коли розмова про іншу людину стає порушенням восьмої заповіді Божої, не свідчи ложно про ближнього твого.
Господь сотворив людину на свій образ і на свою подобу. Людина є щось найцінніше, найпрекрасніше у творінні. Вона є вінцем усього творіння. У своєму житті вона несе красу, правду, добро, і вона покликана до життя. Бог є правдою і життям. І коли людина свобідно і добровільно перекручує правду, заперечує правду, і коли вона свобідно, добровільно використовує іншу людину в своїх цілях, коли вона хоче панувати, розкошувати, коли вона має за мету тільки власне особисте добро, вона намагається заперечити правду про людину коштом великої неправди, коштом обману, осудження, лицемірства, очорнення та іншого негативного такого дійства словом чи ділом супроти іншої людини.
Скажіть, будь ласка, в контексті сьогоднішніх подій ми стикаємося з гіркою неправдою. То як діяти у цьому випадку?
На гріх мовчати не можна, на зло мовчати не можна. І коли людина бачить помилки чи вади, які є відомі іншим людям загалом, або помилки і вади, які можуть стати причиною великого духовного нещастя для цієї людини, або навіть фізичного нещастя, то в сумлінні має людина попередити хід зла, тому що людина покликана до пошани, любові і збереження життя іншої людини.
А яка різниця між осудом, обмовою, наклепом і очорненням?
Людина обмовляє тоді, коли вона виявляє помилки, вади, які відомі тільки самій людині. Кожна людина є немічна і слабка, і вона ображає гідність цієї людини, тому що говорить не в її присутності і не має наміру допомогти людині, але вона переслідує суто свій, власне, якийсь певний інтерес. Натомість очорнення, наклеп є тоді, коли людина говорить про іншу людину, коли ця людина тих помилок не творила, не робила. І знову вона з користі особистої, чи то буде заздрість людська, чи це буде бажання слави, мати, володіти, розкошувати, панувати, вона буде це творити. І людина осуджує тоді, коли вона береться за невідомі факти для неї, і вона собі так думає, і вважає, що це так є правдиво, не маючи перевірених фактів. І береться за суд людини, що може стати причиною знеслави людини, забирання доброго імені та нищення її гідності як творіння Божого. Тому тут є важливо пам'ятати про одну дуже важливу річ, що хто за меч береться, від меча загине. За меч слова лукавого і неправдивого загине. Хто під ким яму копає, той сам у неї впадає.
І людина, яка почулася осуджена, несправедливо осквернена, а перебуває в правді, в любові, ну, правда за нею, і вона спокійна.
Скажіть, будь ласка, а як можна виправити заподіяну кривду відносно восьмої заповіді Божої?
Людина у своєму сумлінні зобов'язана направити зло, яке вона вчинила. Вона повинна перепросити людину, яку вона скривдила, направити її добре ім'я. Або якщо вона скривдила більше число людей, перепросити це число людей. І якщо це неможливо перепросити, вона повинна у своїй совісті направити це ділом певних пожертв, ділом любові, покути. І тут вже сам сповідник, коли людина приходить до тайни покаяння, має допомогти, і він допомагає, як направити те зло, яке людина глибоко особисто пережила, свої немочі і слабкості дуже часто, і подає відповідні ліки.
Я дорога, правда і життя, сказав Ісус Христос. Тому той, хто хоче йти дорогою життя, не може обійтися без правди. Ще у першому столітті нашої ери святий Полікарп, учень святого апостола Івана Богослова, помер за правду. Тоді християн переслідували і страчували на стадіонах. Проте, якби він почав лихословити Христа і прославив Цезаря, його б звільнили, та це було би брехнею. Тому 86-річний єпископ Полікарп не зрікся своїх переконань і прославив Бога мученицькою смертю, його живцем спалили на вогнищі. 10 століть пізніше у Англії перед вибором «Правда чи дружба» постав святий Томас Бекет. Він був другом і радником короля Генріха II, пізніше став архієпископом. І коли Генріх II почав підкоряти церкву світській владі, то Томас, незважаючи на тривалу дружбу, вказав королю на помилку. Це спричинило не лише розрив дружби, а й утиски родини, переслідування та смерть. Томаса вбили лицарі короля перед вівтарем у Кентерберійському соборі із закликом «Де зрадник?». Єпископ на це спокійно відповів: «Ось я, але не зрадник, а священник Бога». Не боялась казати правду владним особам і свята Катерина Сієнська, черниця-домініканка, яка жила у 14 столітті в Італії. За 33 роки свого життя вона прославилась не лише стигматами, знаками ран Христових, але й активною участю в оновленні церкви та суспільного життя. Саме Катерина Сієнська заопікувалася примиренням Флоренції з папою, поверненням видимого глави католицької церкви з французького Авіньйону до Риму, а згодом стала радником папи Урбана VI.
Також неписьменна майже до самої смерті Катерина була автором близько 400 листів до політиків. Всі її листи відверті. Вона ніколи не боялася казати правду ні церковним діячам, ні можновладцям. А іноді слова не потрібні, іноді правду можна сказати і вчинками. Так у Англії у XVI столітті король Генріх VIII, щоб розлучитися і взяти шлюб вдруге, відрізав церкву від столиці святого Петра і зробив себе головою англіканської церкви. Після цього всі англійські лицарі повинні були принести присягу, якою визнавали законними всіх дітей Генріха VIII від другого шлюбу і повну владу короля. Але Томас Мор, ще донедавна один з найближчих радників короля, відмовився, бо присяга суперечила його переконанням. Він знав, що Ісус зробив головою церкви Петра і його наступників, а не королів чи імператорів. За це його кинули до в'язниці, катували, а в кінці відтяли голову. Наполеглива молитва дала силу протистояти брехні і, вистоявши правду до кінця, залишитись вірним Богові навіть перед лицем смерті. За вірність католицькій церкві папа Пій XI у 1935 році зарахував Томаса Мора до лику святих. А в ХХ столітті прикладом є Титус Брандсма, блаженний отець Кармеліт з Нідерландів. У 1940 році він виступав із засудженням нацизму. Нацистський рух – чорна брехня, це поганство. Він закликав католицькі газети своєї батьківщини не друкувати нацистську пропаганду, підкреслював несумісність нацизму з католицькою вірою, протестував проти переслідувань євреїв. За це все у січні 1942 року отець Титус був заарештований. На запитання, чому він виступає проти нацизму, отець твердо відповів, що він, як католик, не може чинити інакше, тому отця відправили в концтабір Дахау, де 26 липня 1942 року його вбили смертельною ін'єкцією. Якщо б він не голосив правду, то не був би покараний смертю. Можливо, в нашому житті і не буде таких кардинальних виборів, як у цих святих, але щодня маємо безліч малих викликів – говорити правду чи залишитися на стороні брехні, жити правдою в родині, на роботі, поширювати правду і не боятись жертвувати заради неї. Ось те, до чого закликає нас сьогодні приклад цих святих. Життя у правді має змінити нас і наше українське суспільство.
Ми маємо жити і дивитися на наших ближніх духом віри. Ми маємо бачити в них Божих дітей і навіть самого Ісуса Христа, який сказав: «Усе, що ви зробили одному з моїх братів найменших, ви мені зробили». Пам'ятаємо, що немає любові до Бога без любові до ближніх. А де є гріхи язика, там любові до ближнього не існує. Стараємося слідкувати за тим, що ми говоримо.
Бо як з одного джерела одночасно не може текти вода добра і погана, так і наші уста не можуть одного разу говорити добрі речі, а в інший час злі. Пам'ятаймо, що колись за кожне наше слово треба буде відповісти перед нашим Творцем. Усі випуски нашої програми ви можете переглянути на сайті, який ви зараз бачите на своїх екранах. Запрошуємо також стати читачами християнського журналу «Слово», здійснивши його передплату. Поширюємо разом Слово Боже. Ви також можете долучитися до творення наступних програм, склавши свою добровільну пожертву на розвиток телестудії «Апостол» за адресою: місто Івано-Франківськ, вулиця Василянок, 15, 5 поверх. З вами була програма «Знаки часу». До нових зустрічей. Слава Ісусу Христу!